Черкащанка Тетяна Баленко працює бібліотекаркою, а тому читати любить. Розповідає, придбала 4 нові книги.
Мій улюблений письменник Андрій Кокотюха, то ми зразу піднялася, якраз його зустріла і придбала його цікаві серії, новинки з автографом, поспілкувалися з автором. Було дуже цікаво.
А ось школяр Зорислав каже, обрав книгу з героєм улюбленого мультфільму.
Губка Боб, тому що я його фанат.
Оновити не лише свою, а й бібліотеку військових частин міг кожен охочий завдяки проекту «Військо читає», говорить співорганізаторка акції Олена Позняк.
Кожна людина може принести свою книжку і поставити печатку проекту і поставити печатку, від кого ця книжка.
І додає, на четвертому книжковому фестивалі вдалося зібрати півсотні книг.
На жаль, військові бібліотеки, ви знаєте, що вони укомплектовані такими старими книжками, переважно радянською спадщиною, і ми хочемо оновити ці бібліотеки, щоб як молоді військові, так і військові в зоні АТО, прикордонники мали можливість читати українською сучасні твори, патріотичні твори.
Роздає автографи та фотографується зі своїми читачами українська письменниця Ірина Роздобудько. Каже, черкаська аудиторія її зустріла тепло.
Найперша моя емоція, коли я відчинила тільки двері з дороги, я побачила все це. Перша думка була розкішно. А якщо бути зовсім чесно, я подумала: круто, молодці.
А ось черкащанка Ольга Мішакіна завдяки віртуальним окулярам перебуває не у приміщенні філармонії, а у Криму.
Берег Крима показують, пірс.
Розповідає, в цій частині України ніколи не була, а тому задоволена такою локацією.
Я дивилася історію, де жила Джамала, її місце, її домівку. Вона розповідала, показували краєвиди, показували школу музичну, де вона навчалася.
А це вже інша фестивальна локація – спортивна. На паркеті 18-ї школи вихованці клубу «Черкаські мавпи» грають проти письменників, каже директор закладу.
Ми пробуємо поєднати роботу наших дітей спортивну із якоюсь творчою науковою діяльністю.
Матч проводять у стислому форматі. Він майже вдвічі коротший за звичайний, говорить головний тренер Максим Міхельсон. Бо опісля баскетбольного батлу на учасників чекає поетичний, додає він.
Это интересно, это необычно, это нестандартно, это часть того, чего мы хотим дать нашим детям.
Це цікаво, це незвичайно, це нестандартно. Це частина того, що ми хочемо дати нашим дітям різносторонній розвиток.
Поки одна п'ятірка грає, інша ділиться емоціями.
За дві крайнощі, щоб не було з одного боку 100, а з іншого всього лише 0.
Ну, ми взагалі думали, що буде ніяка команда, що вони взагалі не зможуть нічого зробити, але ми як подивилися, зразу перелякались.
Паралельно із вболівальницькими вигуками на паркеті чутно вірші.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Матч завершується з рахунком 32-36 на користь мавп. Далі поетичний батл. Гравець Богдан Годлевський каже, не приховує страху.
Напевне, публіки, тому що я не привик на публіки розказувати вірші.
Із баскетбольної зали учасники переміщуються до актової. Там по черзі читають вірші.
Бачити, як міста, жовтозубі старі жерці, ховають її слова.
У тиші морозній бредуть з тренувань боксери і баскетболісти.
Поетичний поєдинок закінчується дружньою нічиєю. Галина Мазур, Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.